З нами на прямому включенні Віталій П'ясецький, головний сержант 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». У нього маємо змогу спитати напряму про оперативну ситуацію на напрямку, де й взагалі як зараз, які справи зараз у 93-ї окремої механізованої бригади. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, доброго вечора.
Пане Віталію, давайте розпочнемо з того, які зараз основні бойові завдання, що відбуваються на напрямку. Все, що зможете нам розказати, розкажіть, будь ласка.
Наразі бригада виконує завдання з ведення оборонного бою, приймає участь в стратегічній, так сказати, оборонній операції. Це ми працюємо на так, Бахмутський, я його називаю напрямок, це південніша траса Костянтинівка-Бахмут, от, між населеними пунктами Часів Яр та Торецьк. От, тримаємо оборону вздовж каналу Сіверський Донець-Донбас. От, ще в нас є позиції на східній стороні каналу ворога, наскільки ми розуміємо з даних розвідки і з тих дій, які проводить ворог, ну, їх не можна назвати такими повномасштабними якимись наступальними діями. Це така перманентні штурми або перманентне таке постійне пересування в бік лінії бойового зіткнення, в бік наших позицій і намагання перейти цей же ж канал Сіверський Донець-Донбас і закріпитися на його західній стороні. От, ворог в основному працює це малими штурмовими групами, тобто це від 2 до 4 військовослужбовців ворога, які рухаються в бік лінії бойового зіткнення. А по них їх, відповідно, якщо є сприятливі умови, стараємося якомога раніше виявити ще до підходу до наших позицій нашої піхоти і нанести по них вогневе ураження. На даний момент ми з цим справляємося доволі успішно, попри всі складнощі, попри те, що у нас не вистачає ні особового складу, ні не вистачає зараз є дефіцит тих же самих дронів. От, ускладнилися погодні умови, тому що погода є доволі мінливою від, скажімо, такої доволі, ну, хай не сильної спеки, от, до дощів, вітрів, а все це однозначно впливає на можливість вести розвідку в глибокому тилу противника. Але ми не тільки вражаємо живу силу, а вражаємо так само техніку. От, наприклад, сьогодні був уражений, правда, шкода, не знищений броньований тягач, який проводив, скажімо, дії з облаштування, інженерного облаштування позицій ворога або, можливо, його логістичних шляхів покращував. От. Але поки що з цим завданням справляємося успішно. Іноді ворог епізодично використовує мотоцикли для того, щоб швидше пересуватися десь в бік ЛБЗ. Але на даний момент, скажімо, попри успішну, можливо, тактику застосування цієї техніки, Ворогу не вдалося значно десь кудись просунутися. От сьогодні навіть командир на ранковій нараді говорив, що уточнював, скажімо, я це чув особисто, що всі мотоциклісти, які куди не заїхали, вони всі були знищені, всі мотоцикли були знищені, а ворог розсіяний поніс або безповоротні, або санітарні втрати. Ну так, коротко.
Пане Віталію, як ще адаптується ворог до погодних умов, до технічних умов зараз на тому напрямку? Розкажіть, будь ласка, про це. Що вигадує нового, з чим стикнулися останнім часом?
Що вигадує нового, ну, скажімо, якихось новинок в проведенні якихось штурмових дій в нього немає. Тобто вони застосовують антидронові плащі, вони стараються рухатись вздовж залишок лісосмуг, на яких розпустилося, хай там вони викошені, але розпустилося десь листя, воно все одно утруднює їхню розвідку. Рухається в основному це він такими, я називаю, скачками. Це коли від укриття до укриття. Там вийшла група, там, наприклад, 3-4 військовослужбовця, по них нанесло вогневе ураження. Там один 200, один 300, один, можливо, живий, скажімо так. Він десь знайшов собі укриття і може перебувати в цьому укритті там до і місяця часу, можливо, і більше. Періодично там по даних розвідки ми відслідковуємо, що з того чи іншого району з таким-то, таким-то позивним виходить військовослужбовець ворога. Ми намагаємося, знову ж таки, розвідка його намагається виявити і нанести по ньому ураження або дронами-бомберами, або ударними дронами FPV. От, але іноді такому ворогу вдається десь вижити. От якийсь час виходить там наступна група, вона може бути знищена. Через 2 тижні до нього може приєднатися ще якийсь один військовослужбовець. Потім вони вже намагаються провести десь, якщо у них є сприятливі для цього умови, провести якийсь там штурм тої чи іншої позиції. Ну, наразі поки що з цим в них дуже все складно. Вони несуть, ну, по наших мірках українських, може для росіян це нормально, для нас це шалені просто втрати. От, тому, скажімо, таких якихось новинок однозначно немає. Ну, єдина така новинка, яка зараз нам ускладнила дуже життя, це те, що дрони ворога, вони доволі глибоко теж в тил залітають. От тільки що ми буквально спілкувалися з нашими радіоелектронною боротьбою. Вони, от, був виявлений дрон ворога прямо от, скажімо, тут, в Дружківці, де я зараз знаходжуся, і він намагався десь нанести удар. Не знаємо, правда, ще результатів. Втрат ми не понесли, принаймні. Ну, може хтось десь постраждав з мирного населення. Вони ж не дивляться бити там військовому автомобіль чи цивільний автомобіль. Вони не перебирають, скажімо так, в цьому плані. Ну і, відповідно, трошки ворог нам ну не трошки, доволі ускладнив це логістичні шляхи. Були деякі дорогами ми зараз не можемо на певних відрізках пересуватися, скажімо так, відкрито, як раніше пересувалися. От завжди треба проводити візуальне спостереження і намагатися там виявити ті самі дрони. Ну, з цим є трохи проблеми. Тут ворог уже просунувся в якійсь мірі в такому технічному плані. От поки що ніякого іншого рішення, ніж крім мобільних якихось вогневих груп, які будуть відстрілювати ці дрони, які залітають десь глибоко в тил, ну, іншого рішення поки що немає.
Пане Віталію, наскільки вдалими є зараз, ну, скажімо так, взаємодія з іншими підрозділами? Чи можна про це говорити? Наскільки вдалими? От ви зараз озвучили про те, що була взаємодія з підрозділом саме ребів, так, і вдалою вона була, через це не понесла бригада втрат. Що ще можете привести як приклад, чи вдала ця робота і ця кооперація? Наскільки це має сенс, має зміст і має, ну, скажімо так, зовнішню потім картину успіху?
Та взаємодія – це основа, скажімо, ведення успішних бойових дій, чи то наступальних, чи оборонних. Ми завжди спілкуємося, не то щоб там не тільки на моєму сержантському, там, скажімо, рівні, це постійна ідея взаємодія з сусідом ліворуч, сусідом праворуч. І ворог завжди намагається все-таки проводити якісь наступальні дії, це на стику підрозділів. Тобто, там, наприклад, якщо, ну, не буду називати, який підрозділ праворуч, ліворуч у нас стоїть, от він намагається завжди от на стику працювати, надіючись на те, що слабка буде взаємодія. Завжди взаємодія, ну, вона не є слабкою, але вона завжди є певні проблеми. Все-таки і різні підрозділи, різне командування, от, іноді, можливо, якісь інші підходи десь відрізняються до ведення тих чи інших, скажімо, дій. От. Але поки що от там, де на стику з сусідом праворуч, ліворуч вони проводили штурмові дії, ми спільними зусиллями вражали. Тобто координуємо свої дії. Ми виходимо на сусіда ліворуч, кажемо, уточнюємо, там така-то, така-то група, виявлена жива сила. Іноді ж ти ж не можеш навіть відрізнити, це ворог чи ні. Там вони доволі часто буває одягаються у форму зразка Збройних сил України. От, намагаються знаки розпізнавальні теж імітувати українські. От, проводиться координація, тобто виявляється, а ваші люди, не ваші люди, все, значить, працюємо. Тобто вилітають дрони, відпрацьовують по них. От, тому, ну, поки що ворогу в цьому плані тут нічого не світить. От, ну, якщо будемо далі все так на такому рівні працювати, Поки що з цим проблем немає. Взаємодія це, ну, це головне. Одна бригада, яка би вона стійка наша не була, яке би не було традиційно стійке там управління, ефективне, самої ми нічого не зможемо тут, скажімо, вирішити, втримати і тому подібне. Завжди треба налагоджувати взаємодію.
Пане Віталію, останнє питання, яке хочеться вам задати, і знаєте, воно більш не військове, а більш людяне. Яка ситуація, от психологічний, моральний стан ваших бійців? З чим стикаєтеся як керівники? Чи вдається підтримувати бойовий дух на необхідному рівні? Можемо про це поговорити буквально трішечки? Що ви можете сказати про це?
Ну, тут не треба, не хочу, скажімо так, обманювати. Всі втомилися. Всі втомилися. І військовослужбовці, які піхотних підрозділів, це безумовна втома, скажімо, тому що тому самому піхотинцю на позиції доволі тривалий час, це місяць, два, а іноді й більше доводиться перебувати. Саме по тій причині, що саме не скільки перебування ризиковане на самій позиції, скільки зайти на позицію і вийти з позиції. Тому тут піхота для мене це боги, от, і вони несуть найбільше і кількість втрат, і найбільше навантаження, як психологічне, фізичне та інше. От, але і пілоти, чи то ударних, чи розвідувальних дронів, несуть теж шалене навантаження. Якщо зараз раніше там пілоти могли проводити якусь там ротацію там через 4 дні, там тиждень, можливо, то зараз все більше і більше тривалий цей час, коли пілотові приходиться працювати на позиції, і все більшу і більшу відстань йому приходиться йти. Тільки якщо піхотинець там, наприклад, він йде, несе на собі там особисте озброєння, боєкомплект до нього, якісь особисті речі, харчування, воду, то пілотові дуже часто треба нести на собі і батареї, і якийсь боєкомплект до тих самих засобів ураження, і бензин, воду. Ну, це дуже велике, скажімо, навантаження. Стараємося підтримувати, тобто приїжджати в підрозділи, спілкуватися з особовим складом. Приїжджає не тільки там я там як головний сержант, приїжджають і командир бригади, і проводити якісь зустрічі, нагороджувати, мотивувати. Там є проблема величезна на даний момент, ну, з нагородженням, скажімо так. Державними нагородами нагородити людину навіть заслужену, яка працювала там в 22-му, 23-му році, знищувала ефективно ворога, багато людей з цих є не нагороджені. Тобто нагородна система в нас дуже, скажімо, слабка.
Зі сторони бригади ми намагаємося це якимось чином компенсувати, але є люди, які вже давно заслужили там на орден за мужність другої, третьої, там першої степені, але вони його не мають, тому що ті подання, які пише там командир підрозділу, проходить погодження на рівні бригади, вони десь діваються, скажімо так, у вищих, скажімо, ну, якихось там кабінетах, хтось там приймає рішення, що, можливо, цю людину недоцільно нагородити. От з цим є насправді проблема. А це був для тих людей, які вже 3 роки чи 2 роки, хтось менше, у війні, і дуже складній війні, тому що за крайніх півроку, навіть кілька місяців, війна дуже ускладнилася. І таких людей насправді важко доволі десь мотивувати. Як би ми не старалися зі свого боку, зі сторони бригади відпрацювати це, то все-таки держава, я вважаю, в цьому плані не тільки фінансово мала би дбати, щоб військовослужбовець отримав якийсь фінансовий стимул, але й з такого боку там нагород, це треба покращувати, на мою думку, і це насправді є, ну, я вважаю, це проблема. Тому працюємо, хлопці хоч і втомилися, але несуть свою службу, тягнуть свою лямку, отримують поранення, повертаються назад в стрій бригади, виконують роботу і працюємо.
Що ж, ми вам дуже вдячні за те, що ви робите, дуже вдячні за те, що не дивлячись на втому, не дивлячись на інколи таку зневіру трішки людяну, але все одно тримаєте стрій і тримаєте наш спокійний сон. Ми вам щиро дякуємо. Передавайте, будь ласка, щиро, щиро наші привітання своїй бригаді. Пан Віталій П'ясецький, головний сержант 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про повсякдення безпосередньо цієї бригади.